Привітулі, друзі! Ви на каналі zhuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як не помилитися у виборі автомобільного відеореєстратора. Адже навіть найдосвідченіші водії не застраховані від будь-яких неприємностей на дорозі. А найпростіший і надійний спосіб довести свою непричетність до створення аварійної ситуації або ж викрити справжнього порушника – заручитися підтримкою неупередженого та об'єктивного свідка, який завжди супроводжуватиме вас у дорозі. Для цього достатньо купити хороший автомобільний відеореєстратор. Ми вирішили вам допомогти, тому зібрали основні рекомендації щодо вибору відеореєстраторів. З чого почати, які функції повинні бути обов'язково, а чим можна знехтувати. Отож, поїхали! Розпочнемо ми з найважливішого, на мою думку, критерія – роздільна здатність відеокамери. Адже чим вища роздільна здатність, тим якісніша картинка. Від роздільної здатності відео залежить, наприклад, чи зможете ви розрізнити номери машин учасників Д Т П. Крім того, якщо бюджет дозволяє, то рекомендую віддати перевагу скляним об'єктивам, адже пластикові лінзи з часом мутніють і видають нечітке зображення. Добре, якщо камера оснащена спеціальним сенсором, що дозволяє знімати при поганому освітленні, у сутінках, тумані або під час опадів, а також вночі при світлі фар. Кут огляду камери повинен становити щонайменше сто двадцять градусів. Якщо кут огляду невеликий, менше ста двадцяти градусів, в поле зору не потрапить те, що відбувається біля передніх крил вашого автомобіля. Але занадто великий кут, наприклад, більше ста шістдесяти градусів, це теж не дуже добре, оскільки неминучі сильні спотворення об'єктів. А зараз поговоримо про кількість камер в різних варіантах комплектації відеореєстраторів. Адже, як відомо, відеореєстратор може знімати не тільки те, що попереду машини. Для цього йому потрібні додаткові камери – салонна, бічні та задня. Пам'ятайте, що пристрій з двома або кількома камерами складніший і дорожчий, тому немає сенсу переплачувати за зайві камери, які вам не потрібні. Вибирати потрібно, виходячи зі своїх потреб. Якщо ви використовуєте авто переважно для поїздок на роботу і по магазинах, то відеореєстратора з однією камерою, яка знімає дорогу і здатна відобразити деталі можливого Д Т П, буде більше, ніж достатньо. Якщо ж вам важливо убезпечити себе від крадіжки майна з машини, тоді варто встановити бічні камери, які при нагоді допоможуть встановити особистість злочинця. Зйомка по колу важлива, якщо ви часто залишаєте автомобіль на ніч на вулиці, так злочинці не залишаться непоміченими. Ну а якщо машина використовується як таксі, не зайвою буде камера, яка знімає все, що відбувається у салоні.
Тип кріплення та кронштейна відеореєстратора є важливим у першу чергу для пристроїв, що встановлюються на лобове скло. В даний час виробники пропонують два основних варіанти – магнітний кронштейн та звичайний пластиковий фіксатор. Магнітний кронштейн значно зручніший, оскільки кабель живлення підключається безпосередньо до самого кронштейна. А при використанні звичайного пластикового фіксатора доведеться постійно відключати та підключати кабель живлення, оскільки роз'єм знаходиться на корпусі відеореєстратора. З мінусів, більшість відеореєстраторів, які займають місце на лобовому склі, обмежують огляд водія. Є моделі відеореєстраторів, які кріпляться до дзеркала заднього виду у салоні. Вони не заважають огляду спереду, але часто обтяжують дзеркало, внаслідок чого воно може непомітно опускатися, створюючи проблеми заднього огляду. Якщо ви не можете вирішити, який автомобільний відеореєстратор кращий, зверніть увагу на додаткові опції і зробіть вибір на користь тієї моделі, яка має відповідний для вас функціонал, про який я зараз розповім трішки детальніше. джі пі ес-модуль – одна з найкорисніших додаткових опцій відеореєстратора, що забезпечує можливість прив'язки до місцевості через отримані координати із супутника. Дані відомості можна зіставити з відео і тим самим довести, що автомобіль знаходився у певний період часу у конкретній точці. джі пі ес-модуль також дозволяє фіксувати швидкість руху автомобіля, а у деяких моделях завдяки його наявності доступна і функція навігації. G-сенсор або, зрозумілішою мовою, датчик удару. При активації вбудованого G-сенсора відеореєстратор автоматично реагує на сильну вібрацію корпусу автомобіля, характерну для Д Т П або спроби злому. При цьому пристрій, що працює в режимі паркування, включається і починає запис, а якщо удар був зафіксований під час руху, захищає поточний фрагмент відеозапису від заміни на новий при циклічній зйомці, зберігаючи його в окремій папці, що дозволяє уникнути втрати важливого відеоролика. Краще купити відеореєстратор з регульованим датчиком удару, тому що при сильній чутливості він може реагувати і на прості нерівності на дорозі. Запис звуку. У переважній більшості моделей відеореєстраторів є вбудований мікрофон, що забезпечує можливість запису не лише зображення, а й звуку. Наявність цієї функції є особливо корисною при записі бесіди з інспектором. При необхідності мікрофон можна вимкнути. Автоматичне увімкнення та вимкнення пристрою. Деякі моделі відеореєстраторів включаються при подачі зовнішнього живлення та вимикаються після відключення від бортової мережі. Ця функція підвищує зручність експлуатації та знижує ймовірність того, що водій забуде увімкнути або вимкнути гаджет.
Наявність вбудованого Wi-Fi модуля дозволяє дистанційно керувати відеореєстратором, змінювати його налаштування, передавати записану інформацію на смартфон або планшет і навіть використовувати пристрій у режимі веб-камери. Зверніть увагу на швидкість запису, що вимірюється в кількості кадрів за секунду. Чим більше це значення, тим плавніший відеоряд виходить. Крім того, для плавного зображення без вібрацій краще обрати пристрій зі стабілізацією. Стабілізатор допомагає зробити зображення чіткішим, особливо якщо ви часто їздите по нерівних дорогах з ямами та вибоїнами. Зазвичай використовують програмний метод стабілізації, але у дорогих моделях вона може бути і оптичною. Отож, друзі, завжди орієнтуйтеся на ваші потреби, бюджет та смак. Ну а ми поділимось усіма тонкощами, які, сподіваємось, допоможуть вам обрати якісний та довговічний пристрій. З вами була Вася. До зустрічі!